Доброго дня, любі садівники і садівниці! Мене звуть Анжела, і сьогодні ми поговоримо про справжню королеву саду – троянду. Ходять чутки, що ця красуня дуже примхлива і виростити її початківцю надто складно. Тож в цьому відео розберемося, наскільки правдива ця думка. З трояндами пов'язано багато страхів і нерозуміння, як вирощувати цю квітку. Побоювання цілком справедливі, тому що троянду дійсно потрібно розуміти, знати, як доглядати і що зробити, щоб вона тішила вас довгі роки. Але якщо ви з нею потоваришуєте, вона буде рости у вас дуже довго. Правильний підхід до троянди починається з правильного вибору. Перш ніж бігти до магазину і кидати до кошика все, що сподобалося, необхідно спочатку визначитися, які троянди бажаємо, що для них потрібно і на що орієнтуватися, адже ми хочемо посадити їх грамотно, щоб вони гармоніювали і не перекривали одна одну. Слід звернути увагу, що один і той самий сорт може по-різному поводитись в різних регіонах, тому, читаючи відгуки, звертайте увагу на те, де мешкає автор. Обираючи сорт, ми дивимося на такі параметри, як розмір, аромат, тривалість цвітіння, хорошу здібність пускати паростки, тому що нам важливо, щоб кущ був пишним і гарно виглядав в саду. Важливо також дивитися, щоб наша троянда була стійка до неприємних кліматичних умов, які є на нашій ділянці. В спекотних умовах ми обираємо жаростійкий сорт, щоб пелюстки не обсипались. І одразу скажу, що тут потрібно орієнтуватися на троянди яскравого забарвлення – червоні, жовті, помаранчеві, бо в них щільніша структура пелюстки, відповідно, вони краще витримують спеку, ніж білі і рожеві сорти, які швидко обсипаються. Ніжні, світлі троянди в південному кліматі краще садити в півтіні. Там, де волого, холодно, багато опадів і дощів, варто обирати сорти більш стійкі до загнивання бутонів. Дуже важливий момент – тривалість і повторність цвітіння. Ніяка повторно квітуча троянда не перевершить ту, яка квітне один раз у рясності цвітіння. Одноразово квітучим трояндам потрібно віддати всю свою силу, свою красу і аромат одразу, тому вона квітне дуже рясно. Повторно квітучі в другу хвилю квітнуть вже не так довго і щедро і не завжди встигають розквітнути, якщо погодні умови несприятливі. Чим менша квітка, тим довше період цвітіння і більш багато вона квітне. Тут на перший план виходять ґрунтопокривні троянди. Вони компактні, добре розростаються, підходять для висадки вздовж бордюру.
Представник ґрунтопокривної троянди сорт Aspirin Rose до сімдесяти сантиметрів заввишки, з білими квітками, які в погану погоду можуть набувати рожевого відтінку. Має високу хворобостійкість і квітне з червня по жовтень. Чайно-гібридні троянди високі, мають замало листя, і якщо ви посадите таку троянду окремо на клумбі, то не отримаєте гарного квіткового масиву. Тому їх краще садити по кілька штук на другому плані, прикриваючи нижні частини іншими рослинами. Покажу вам сорт «Чорний принц». Він має компактний бокалоподібний бутон темного, готичного червоного кольору і яскравий аромат, а шипів дуже мало. Квітне з червня до заморозків. Щоб зберегти насиченість кольору, чорний принц потрібно саджати в напівтіні і підкислювати ґрунт у випадку, коли він не кислий. Якщо посадити його на сонці, то в спеку квітка стане просто червоною. Він не є велетнем серед своєї групи, виростає до ста сантиметрів. Прекрасні сорти троянд, які підходять для саду, це група флорибунда. В перекладі це слово значить рясно квітуча. В них невеликі пухнасті кущики, менші, ніж в чайно-гібридних, зазвичай від п'ятдесяти сантиметрів до метра. Багато пагонів, квітнуть суцвіттями, це завжди довго. Флорибунда добре підходить для початківців, тому що невибаглива, має високу зимостійкість і стійкість до хвороб. Її краще висаджувати в сонячному місці, в композиції або окремо. В нас є сорт Friesia, жовта, махрова, з насиченим фруктовим ароматом зацвітає однією з найперших на початку літа і квітне протягом всього сезону. Кущ виростає до вісімдесяти сантиметрів. Напевно, ви бачили в англійських фільмах або на світлинах ландшафтного дизайну дивовижні розлогі кущі, рясно всипані круглими трояндочками. Це так звані остінки, сорти, які виростив британський селекціонер Девід Остін, і вони найближчі до класичної англійської троянди. Остінки мають старовинну або ностальгічну форму квітки, прекрасний аромат, квітнуть протягом всього сезону і стійкі до хвороб, але також дуже великі. Їм потрібен простір. Я покажу вам остінку Абрахам Дербі. Ця троянда швидко розростається, квітки не осипаються, мають яскравий аромат з нотками фруктів і полуниці і змінюють колір від абрикосового в спеку до ніжно-рожевого в прохолодну погоду. Любить сонце, а розміри дорослого куща від вісімдесяти до ста п'ятдесяти сантиметрів.
Плетисті троянди – справжній хіт останніх років. Вони мають гнучкі стебла і розростаються до двох-трьох метрів у довжину, тому чудово прикрашають арки та паркани. З цієї групи хочу показати вам троянду з незвичним блакитно-бузковим кольором – Юніверс або Всесвіт. Її квітки невеликі, але завдяки кольору, приємному аромату і стійкості до холоду і хвороб цей сорт набув великої популярності. Зауважу, що не можна кріпити плетисту троянду до опори за допомогою дротів, краще взяти шпагат або міцний шнурок. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про троянди, правда? Тема надто об'ємна, в одному відео досить складно розкрити всі секрети троянди, але ми дуже старалися це зробити. Попрошу вас поставити вподобайку нашим старанням і підписатися на наш канал. Прощаюся з вами до нової зустрічі. Пока-пока!